Презентуємо вашій увазі замовлення клієнта. Роботизована лялька кохання Janine. Це досконала лялька, яка точно зможе замінити справжню жінку. Клієнт замовив натуральний макіяж тіла. Ви бачите ідеальну спину з сексуальними ямочками. Гелій в сідницях, гелій в грудях, що надає ляльці ще більшу реалістичність, сховані стабілізатори. Суглоби в пальцях рук, що дозволяють ляльці тримати предмети в руках, суглоби в плечах дають можливість ляльці рухати плечима. Завдяки цій функції у ляльки з'являється більше можливих поз. А також ця лялька має такі функції: звукова функція. При дотику лялька відповідає зітханнями та стогонами. Функцію автоматичного орального кохання. Пристрій ідеально імітує природну реакцію горла. Повна зарядка забезпечує тридцять хвилин насиченого задоволення. Силіконова голова Рос з реалістичною структурою порожнини рота, з м'яким і природним на дотик обличчям. Ця унікальна комбінація дає змогу додати волосся, брови та вії, пропонуючи вам по-справжньому реалістичний досвід. Рух стегнами та талією. Якщо включити ляльку, вона крутитиме стегнами та талією, як справжня людина. Вагінальну функцію всмоктування. Вона знесе вам голову. Ну що, ми переконали вас, що це ідеальна лялька? Переходьте на наш сайт sexdolls dot com dot U A та створюй жінку своєї мрії.